Привіт усім! Вас вітає Ретро Ілля. Це у мене перше відео 2 січня 2025 році. Підскажіть мені, будь ласка, як пройти мені в цій грі? Чи вам знайома ця гра? Ретро Юрій, Ретро Тех. Велике вітання Альоші з Дніпра. Трактор є. Гра така. Та хотів передати вітанечко всім київлянам і всій Україні. І привіт, Психоче з чудового міста Київ. Мені ця гра дуже подобається. Я тепер на другому уровні. І подивіться, скільки я набрав балів. Завітайте на мій YouTube канал, не пошкодуєте. Буду дуже вам вдячний, що ви підпишетесь на мій канал. Я хочу, щоб у мене було хоч 1000 підписників. А далі як там буде видно. Не забудьте покласти лайк. Ви найкращі. Всього вам найкращого в цьому році. Здоров'я, щастя, любові, процвітання, радості, ні біди, ні горя не знати. Всього вам найкращого в житті.
Нам перемоги, миру, любові та кохання і достатку кожній оселі. І в кожній родині радості у житті завжди. І щоб ми завжди мали надію на перемогу. Слава Україні! Героям слава!